Доброго дня, шановні садоводи. Сьогодні ми з вами будемо підрізати яблуню. Ось оцю, якщо ви подивитесь на цю яблуньку, то, судячи по стовбуру, їй вже чималенько років. Тобто це не молоде дерево. Але якщо ви звернули увагу, то вгору воно не високо підняте. От я намагаюсь дерева вгору не пускати, для того, щоб можна було зручно обробляти дерево, обробляти від шкідників, від хвороб, а також збирати урожай. Ну, якщо ви подивитесь ось поряд цього дерева, де вже підрізані, ось видно, яка ситуація, де дерево вже підрізане. Ось одне, друге, третє кругом нього. Це теж, судячи по стовбурах, видно, що це дерева вже не молоденькі, їм більше 15 років. Ну, вони частково періодично омолоджуються. І тому ось така картина. Високо, я ж кажу, я їх не піднімаю, щоб було зручно працювати. І так, давайте почнемо з цього дерева. Ну, тут підрізка буде в основному така, де трошки загущено, ми його розрідимо і вершки укоротимо. Якщо ми, наприклад, подивимось на цю гілочку, на ось на цю, то вона була прошлою весною обрізана ось тут. І ось тут за літо заложились квіткові бруньки. Ось ми їх бачимо. От. Тепер ми будемо ці молоді гілочки, які пустили за літо, отак кінчики підрізати. І на оцих бруньках за літо теж з'являться вже квіткові бруньки, на яких будуть на слідуючий рік плоди. І так почнемо. Основна задача буде це так кінчики укорачувати і де загущення, там розріджувати. Ну, приступимо ось з цієї гілки, так і почнемо. Укорочуємо. Сюди переходимо. Укорочуємо. Так, тут дивимось. Це йде вниз, її можна укоротити геть коротко. Ось є квіткова брунька, хай будуть тут плоди. Цю теж можна коротко. Так, цю сторону йде заберемо, а цю укоротимо. Цю можна теж забрати. Так, тут дивимось, укорочуємо кінчики. Переходимо сюди, далі йдемо. Да, зайдемо спочатку, мабуть, всередину. Ось якщо ви звернули увагу, дуже зручно заходити всередину дерева. Так, ось тут дві поряд ростуть, одну забрати і укорачуємо. Укорачуємо.
Так, тут подивимось, тут ось всередині трошки густовато, значить, тут можна забрати трошки, розрідити. Тут укорочуємо. Так. Мурка, що ти прийшла? Укорочуємо. Так, тут ми геть коротко залишимо, дві брунічки є, квіткові будуть плоди. Цю можна взагалі забрати, вона трошки неправильно росте. Цю укорочуємо. Так. Так, виходимо далі. Тут всередину росте, можна забрати її. Цю укоротимо. Тут трошки заберемо, щоб так густо було. Тут теж заберемо. Трошки розрідемо. Так, тут дивимось. А тут у нас укорочено вже, це ми пробили цю гілочку. Сюди переходимо. Тут заберемо, тут укоротимо. Теж укоротимо. Так, переходимо сюди. Забрати, щоб не так загущено було. Це росте вниз, його теж можна забрати. Так, тут укорочуємо. Заходимо сюди, цю заберемо, вона трошки неправильно росте. Там так залишимо брунічки. Квіткові будуть плоди. Так, тут укоротимо. Розрідимо трошки. Так, тут подивимось. Тут заберемо. Цю можна забрати. Трошки розрідити. Так, тут у нас вже укорочено. Так, всередині так само.
Так, виходимо далі, продовжуємо. Тут трошки забрати можна розрядити, щоб не так густо було. Укорачуємо. Тут ось коротко обріжемо, ось квіткові бруньки будуть плоди, залишимо їх. Так. Можна забрати, щоб не так було загущено. Так, виходимо на край. Так, ось дивлюся, росте. Зовсім її заберемо. Цю заберемо. Цю залишимо. Так, ці криво ростуть. Заберемо це, вниз іде. Заберемо. Так, тут дивимося вгорі. Укоротимо. Цю всередині можна забрати, щоб не так густо було. Тут укоротимо. Так, виходимо сюди. Тут укоротимо. Тут цю можна забрати взагалі. Так, тут ось росте всередину, буде заважати. Оце можна забрати. Так. Ці укорачуємо. Ці теж. Тут укоротимо. Тут укоротимо. Так, пересуваємось далі. Тут дивимось всередині, трошки заберемо. Трошки розрідемо, щоб не так було густо. Так. Цю можна взагалі забрати. Цю укоротити. Цю забрати, щоб трошки розрядити тут. Так, так. Так, заходимо всередину. Укорочуємо. Тут теж.
Так, всередині цю позабираємо, бо тут буде густо сильно. Так. Оцю заберемо. Цю теж заберемо. Ці міленькі вовчки напускало, їх заберемо. Так, виходимо тепер. На край. Так, цю можна забрати, буде рости заважати, ці поукорачуємо. Так, тут укорачуємо. Цю можна взагалі забрати, вона росте туди, буде заважати там. Ці укорочуємо. Ось так. Так, виходимо. Так, тут укорачуємо. Так, тут ось аж по ці пори. Тут брунячки квіткові будуть плоди, ми їх залишили. Ця росте вниз. Заберемо, ця теж заберемо вниз, росте. Так, тут укоротимо. Цю взагалі заберемо. Укоротимо. Так. Укоротимо. Теж все укорочуємо. Ось тут будуть формувати за літо плодові бруньки, з яких будуть потім яблука. Так. Тут аж отак, щоб не було сильно густо. Теж заберемо. Так, тут укорочуємо. Тут теж. Тут ми вже зробили. Так. Тут бачу, плодів немає, можна забрати, щоб даром не росло сюди. Так, тут укоротимо. Зайдемо трошки всередину сюди. Укоротимо. Ці теж. Так, посередині трошки вкоротимо, щоб не таке було загущене. Тут теж можна забрати. Отак. Так, тут дивимось. Заберемо, розрідимо трошки. Тут укоротимо. Цю заберемо, розрідимо. Вийдемо на край. Ось так. Укоротили.
Так, тут дивимося цю гілочку. Укорочуємо. Так. Так, ця росте якось туди, буде заважати. Ми її геть сильно укоротимо на дві брунячки. Цю укоротили, цю. Тепер тут. Так, сюди посуваємось. Укорачуємо. Так. Так, це йдемо всередину. Тут укоротимо. Так, це хай залишається. Тут у нас квіткові бруньки будуть, яблучка. Коротим. Виходимо на край знову. Так, цю ось так. Цю геть коротко, вона росте туди на дві бруньки. Так. Коротили. Тепер тут. Тепер тут. Так, <clears throat> посуваємось далі. Тут. Цю взагалі заберемо. Цю взагалі заберемо. Цю коротше. Так, тут дивимось, цю забираємо, укорочуємо. Цю заберемо. Хай тут буде простір, щоб було гарне провітрювання і освітлення. Так. Цю взагалі заберемо. Розрідимо. Так, закінчимо вже з цією. Це заберемо. Тут укоротимо. Укоротимо.
Так. Йдемо сюди. Так, що це в нас росте? Росте всередину. Ми це заберемо, хай сюди росте. Докоротимо. Так, це взагалі заберемо. І це заберемо. Так, тут, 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 оцю. Їм буде тісно, ми її дуже коротко обріжемо. Залишимо плодові бруньки. Так, тут укоротимо. Далі посуваємось. Коротимо. Тут залишимо. Трошки розрідимо. Укоротили. Посуваємось сюди. Розрідить трошки. Коротить. Так, дивимося внизу. Цю заберемо. Цю заберемо, цю коротимо. Це внизу теж заберемо її. Так, дивимось тут. Вниз ідуть. Взагалі забираємо їх. Так, там плодові нехай будуть. Так, тут укорачуємо. Так, тут укорачуємо. Цю можна забрати. Вона росте туди, буде заважати. Цю забрати всередині. Так. Короче. Тут.
Цю можна взагалі забрати. Так. Так, просуваємось далі. Просуваємось далі. Взагалі можна забрати, розрядити трошки. Так, заходимо всередину. Коротше. А ми цю вже працювали. Тут всередину росте, сюди буде заважати. Так. Тепер тут. Отак. Отак, укоротимо геть. Так, просуваємось далі. Так, що у нас тут? Це росте в сторону, ми її заберемо. Тут укоротимо внизу. Тут теж. І тут теж. Так. Тут укоротимо. Цю заберемо взагалі. Так, тут дивимось. Ми вже працювали. Так. Тут ми теж працювали. Так, подивимося ось тут внизу. Вони ростуть униз. І заберемо. Так, що у нас тут? Тут можна ось так зробити. Так, ну ось. Начебто все. Ще раз обійдемо. Ага, ось тут ще ми пропустили трошки. Цю вниз іде заберемо взагалі. Тут укоротимо. Ця вниз іде заберемо. Укоротимо. Так. Дивимося ще, де ми пропустили. Тут усе зломано. Заберемо її. Так, ну і в принципі, наче все. Наче все. Значить, ось таке ми отримали дерево, обійдемо його ще раз, подивіться уважно, яке воно було, яке воно стало. Так, на цьому все сьогодні. Гарних вам переглядів. До побачення. Будьте здорові!